Вітаю вас, друзі! Нарешті, нарешті це почалося. На так званій Росії гражданська війна.
Ой, какой же ад творится.
Это что происходит? Что это такое?
Это гражданская война.
Гражданский конфликт, по, по сути, гражданская война. война.
Правда, це питання не таке просте, як може здаватися на перший погляд, тому що там почалася гражданська війна, бо Медведчук напав на так звану Росію, але, можливо, це був і сам Владімір Путін.
Нарушивших государственную границу вооруженных украинских националистов.
У Медведчука есть свои собственные убеждения. <clears throat> Я считаю, что он украинский националист. Самый большой националист в России – это я.
І ось Медведчук та Владімір Путін – це насправді українські диверсанти.
В ходе боестолкновений с украинскими <coughs> диверсантами.
Проте історія насправді іще більш заплутана, тому що оці українські диверсанти – це все ж таки росіяни.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной.
Добре, що існує Ілля Кива, який зможе усе дуже точно пояснити.
Русские – это и есть украинцы.
Деталей щодо війни у Брянській Народній Республіці багато, плутанини іще більше, але точно ясно одне – спецоперація йде за планом.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Спецоперация уже перешла на территорию России.
И вот это была спецоперация знаменитая, легендарная.
Якщо ви дивитесь мої відео, але досі не підписані на мій канал, то це дуже і дуже неправильно. Підпишіться просто зараз обов'язково. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І давайте поговоримо про ту саму громадянську війну на так званій Росії. Взагалі, учорашня історія виглядає як дуже таке хороше знущання з Владіміра Путіна, який буквально днями казав ФСБшникам, що потрібно посилювати контроль на російсько-українському кордоні.
Под особым контролем пограничной службы эф эс бэ должен находиться российско-украинский участок государственной границы. И ваша задача – поставить заслон на пути диверсионных групп, пресекать попытки незаконного провоза на территорию России оружия и боеприпасов.
Напередодні якраз брянська влада повідомила, що вона укріпила кордон, і стовідсотково там ніхто ніколи не пройде, а далі ви знаєте, що було.
Сегодня пограничные войска не в состоянии обеспечить должную защиту государственной границы России.
Постараемся обойтись без истерик.
Никакой паники, никакой паники.
Ви що, з глузду з'їхали, чи що?
Хоча, з іншого боку, друзі, питання існування російських кордонів, воно доволі риторичне. Насправді, так звана Росія не має своєї території, відповідно, і не може мати своїх кордонів.
Про це навіть Владімір Путін казав.
Граница России нигде не заканчивается.
Тепер детальніше про саму подію. Учора рано вранці невідомі диверсанти із автоматами, гранатометами та листівками напали на Брянську Народну Республіку.
Много тоже было. С гранатометами, с автоматами, с листовками.
Але насправді це були ополченці якраз таки Брянської Народної Республіки, яка не хотіла миритися із кремлівською хунтою, яка отримала владу на так званій Росії внаслідок державного перевороту, коли Владімір Путін абсолютно незаконно продовжував собі можливість перебувати на президентській посаді. І тому цілком логічно, що народ Брянської Народної Республіки повстав проти так званої Росії. Але російські пропагандисти почали тут же усіх лякати страшилками. Мовляв, там навіть узяли дуже багато заручників.
Более ста человек в заложниках украинских террористов.
Вони почали оббріхувати чесних громадян Брянської Народної Республіки і навіть сказали, що ті вбили водія шкільного автобуса, бо той не хотів співати гімн України.
Почему убили водителя? Может быть, они хотели его там, ну, я не знаю, гимн этого Украины спеть там или что-то еще.
Ну і авжеж найбільш трагічна історія стосується дітей. Дивіться, друзі, по порядку. Значить так, спочатку вбили багато дітей, але насправді це було не багато дітей, а одна дівчинка. І коли її вбили, то вона вижила, тому що з'ясувалося, що ця дівчинка була насправді десятирічним хлопчиком, якому було одинадцять років, і звали його Федя, але, можливо, його іще звали Іларіон. Це дуже неточна інформація. Словом, Федя вижив, але отримав поранення у спину, яке було пораненням у груди, і поранили його кулею, яка була уламком. Не вірите? Ну ви послухайте.
Убийство детей, я целый день.
Расстреляли школьный автобус, погибли водитель и девочка.
Убийство детей.
Девочка, раненная украинскими диверсантами в селе Любичане, выжила.
Слава богу, девочка живая. Убила мужчину и ранила десятилетнего мальчика.
Одиннадцатилетний мальчик в больнице, истекая кровью, он достал из машины двух маленьких девочек.
Как сообщается, зовут его Федя, хотя не ручаюсь за достоверность, возможно, это не точное имя, но вот по тем сведениям, которые имею, мальчика зовут Федя.
Федор получил ранение в спину.
А Федор получил ранение в грудь.
С левой стороны, где-то под, в районе лопатки, вот тут вот где-то была дырка такая.
Пуля прошла вдоль ребра.
Вроде как пуля. Ему, получается, в спину стрельнули.
У него между ребер Осколок.
Я умер.
Мальчика Федю, якому було десять років, але він був одинадцятирічною дівчинкою, так і не показали, тому довелося його просто намалювати. Дуже оперативно. І одразу постало питання, хто ж насправді за усім цим міг стояти? І відповідь очевидна: це були Сполучені Штати Америки та Велика Британія.
Самую непосредственную помощь в подготовке украинских диверсионно-террористических групп оказывает Великобритания. Это сегодня главное зло.
Соединенные Штаты сейчас не, не противник, он враг. И они сегодня эту войну э, отрабатывают. Какая цель?
Отож, є повна картина. На мальчика Федю, який був дівчинкою, не забувайте про це, напали насправді на замовлення американців та британців поляки.
И там расположены подразделения, названия которых мы не знаем. Это не кракены, это не правые секторы Азова. Это западноукраинские группировки, которые не говорят на русском языке.
Мы, бойцы русского добровольческого корпуса, записываем это видео из Брянской области.
Польские флаги видны из окопов первой линии нашей обороны на территории Брянской области.
Одним із цих поляків виявився колишній ФСБшник.
Бывший из них сотрудник Ф С Б, да, они там проникли на территорию России, там село находится в ста пятидесяти метрах, да.
Напевно, йдеться про Ілью Богданова, колишнього співробітника Федеральної служби безпеки так званої Росії. Він народився, виріс, і його будинок є у місті Владивосток. І за логікою російських пропагандистів, тепер росіяни мають руйнувати саме Владивосток.
Операция «Возмездие», назвать ее «Брянский бык» и нанести удары по жилым домам всех участников этой операции, где бы эти, где бы эти дома не были расположены.
Та знову ж таки, друзі, усе не так просто, як може здаватися на перший погляд. Тому що, скоріш за все, усе це відбувалося для того, аби змусити Росію, так звану, напасти на НАТО і завдати ядерного удару.
Плюс надо понимать, что Зеленский в прямом смысле слова провоцирует ядерный конфликт, в том смысле, что если окажется, что на террористах, нацистах, украинцах была натовская форма, в их руках было натовское оружие, значит, Россию атаковала уже страна НАТО.
Ну, натівської зброї там не було, були звичайні калаші, і за логікою Скабєєвої треба тепер знищити Москву, але у одного з них були штани, на яких був камуфляж, який нагадує мультикам. І от тепер точно за ці штани треба розбомбити Лондон та Вашингтон.
Мы, бойцы русского добровольческого корпуса, записываем это видео из Брянской области. Мы пришли сюда не как Д Р Г.
а как освободительная армия на свою родную землю.
Хоча, ви знаєте, друзі, насправді усю цю форму, усю цю зброю можна було придбати у найближчому місцевому магазині. Але давайте ми із вами відповімо на питання, а яка була взагалі мета у всієї цієї події. Ну, на мою особисту думку, мета абсолютно зрозуміла. Народ Брянської Народної Республіки бореться проти кремлівської хунти. Але у Владіміра Путіна версія дещо інша. Він вважає, що таким чином росіян хотіли позбавити їхньої історичної пам'яті.
Сегодня совершили очередной террористический акт, очередное преступление. Проникли на приграничную территорию. Именно такие люди и ставили перед собой задачу лишить нас исторической памяти, лишить нас своей истории, лишить нас своих традиций, языка.
І це цілком логічно. На мальчика Фьодора, який був дівчинкою, напали і його вбили. Але він вижив саме для того, щоби позбавити росіян історичної пам'яті. Але, знаєте, друзі, інші пропагандисти про дещо здогадуються.
Но это очень сильно расшатывает, да, настроение. Сразу общество все начинает наэлектризовываться.
Вот та истерика, которая уже сейчас последовала, она играет на руку противнику.
Ці події – це дуже хороший дестабілізуючий фактор всередині самої так званої Росії, тому що росіяни починають іще більше боятися, починають панікувати, нервувати і усвідомлювати, що та війна, яку вони почали проти України, прийшла вже і на їхню територію, і ніхто не залишиться у спокої. Це торкнеться кожного. І головне, це далеко не остання така подія.
Вот то, что сейчас произошло в Брянской области, начинает, это первый только, как, как бы это сказать, пробный, я думаю, шажок, к которому надо готовиться.
Окупантам доведеться відтягувати частину своїх військ із фронту безпосередньо у свої глибокі тили і думати, як їм тепер захищати Білгородську Народну Республіку, як їм захищати Брянську Народну Республіку і як їм утримуватись у тимчасово окупованому Криму, де вони вже будують фортифікаційні споруди, якщо їх можна так назвати, вибудовують лінію оборони на пляжі, просто на пляжі. І, до речі, із Криму, українського Криму, їм привіт.
Братья и сестры, военное движение АТЭШ готовится к освобождению Крыма от рашистов. Мы у Джанкоя ждем ВСУ. Сделали десятки схронов с оружием, взрывчаткой и боеприпасами. Сейчас будем минировать железку позади нас.
Как только вэ эс у перейдет админ-границу с Крымом, мы будем захватывать админ-здания и военные объекты.
Учора, до речі, іще під Москвою у місті Коломна була свіженька бавовна. Туди щось дуже цікаве прилетіло.
Ну вот, минут десять тому назад свист был слышен, потом взрыв явно. Сейчас вот такое вот зарево.
Саме там розташоване конструкторське бюро, яке займалося розробкою іскандерів, а також там тренуються російські загарбники пускати безпілотники іранського виробництва, ті самі мопеди проти українців. І місцева влада довго думала, як же пояснити ті самі вибухи, і зрештою дійшла висновку, що нічого не відбулося.
Ничего не случилось.
А поки нічого не відбувається, ми готуємось відкривати нові відділення Укрпошти у Білгородській Народній Республіці та усі разом продовжуємо забезпечувати українське військо.
Висловлюємо вдячність підписникам Сергія Стерненка за передані дрони, які допоможуть нам у виконанні бойових завдань на Бахмутському напрямку.
Дякуємо фонду Стерненка за наданий апарат.
Дякую підписникам Сергія Стерненко за очі в небі.
Я прогнозую іще багато дуже цікавих подій на території так званої Росії, але якщо що, це не ми. І росіянам точно доведеться відтягувати частину своїх військ від лінії фронту, а також перетягувати кудись під Москву або до Урала засоби їхньої протиповітряної оборони, що нам із вами, друзі, звісно, вигідно. Але війна іще триває, тому продовжуємо усі як один зараз працювати на нашу перемогу та обов'язково допомагаємо Збройним силам України, які цю перемогу і забезпечать.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.